Нагадаю ще одну адептку руського міра, невдалу прокурорку окупованого Криму, незаконну депутатку Російської Держдуми і послиню-лузерку у Кабо-Верде. Вона стала взірцем підлості та продажності. Наталія Поклонська, колаборантка і колишня псевдогенпрокурорка анексованого Росією Криму. Вона ж няш-мяш. Тепер змінила геолокацію та подалася на окуповану Херсонщину розповідати школярам казки та міфи.
Діткам сподобалось слухати про легенди, про міфологію, сподобалось слухати про мою книгу.
Слушать про легенды, про мифологию, понравилось слушать про мою книгу. Все расхватали книги и пообещали прочитать.
Усі схопили книги та пообіцяли прочитати.
В следующий раз приеду, скажу, спрошу их мнение по поводу книги.
Наступного разу приїду, спитаю їх думку з приводу книги.
Та запроданців варто було б розповісти про інше: як убивати, тероризувати та винищувати все українське. Адже Поклонська все це робила, хай і чужими руками, у Криму.
Я була зарахована до числа державних зрадників.
Поклонська уродженка Луганщини, але жила в Євпаторії, працювала на різних посадах у прокуратурі українського Криму.
Мені не подобається туди ходити на роботу.
Мне не нравится туда ходить на работу.
В дві тисячі чотирнадцятому, коли російські війська окупували півострів, її помітив, хто знає за які заслуги, Аксьонов і зробив пропозицію.
Мені дзвонить Аксьонов і каже: «Наталія, у нас немає прокурора, підеш?»
Мне звонит Аксенов и говорит: Наталья, у нас нет прокурора. Пойдешь?
Я кажу: «Звичайно, піду».
Я говорю, конечно, пойду.
Шалений кар'єрний зліт, дарма що погони були вже фейкові, бо за зраду Поклонську звільнили з органів прокуратури, але няшмяш отримала карт-бланш від так званого Гобліна. І почалося. За безцінь поплічниця Аксьонова розпродавала майно та землі українців, дахувала туристичний бізнес, а ще переслідувала українських активістів та заборонила меджліс.
Ви мене вибачте, але вона навіжена. Я знаю, що вона робила з іншими людьми, як вмирали кримські татари через її діяльність.
Виявилося, за невинною зовнішністю ховається жорстокість та безпринципність.
Я прокурор, та ніяких няш-мяш я не дозволю.
Вдосталь націлувавши Путіна у всі місця, няша Наташа стала депутаткою Державної думи Ерефії. Звісно, від партії «Єдина Росія».
Ми усі відчуваємо таку гордість за нашого президента.
Здавалося, Наташа реалізувала заповітну мрію кожного колаборанта. Сиди собі в російській Держдумі та не відсвічуй. Однак не втрималася й кілька років. Спочатку не проголосувала за підвищення пенсійного віку на Росії. Тож Поклонську спробували тихенько злити, відправити послиною у Кабо-Верде. Але амбіційна колаборантка відмовилась.
Усі перетворились на Павликів Морозових.
Тоді для Поклонської знайшлася інша посада – заступниці голови Росспівробітництва, а потім і радниці генпрокурора Росії. Ось тільки послужлива пані розв'язала язика і почала молоти таке, це ж треба, назвала російське вторгнення в Україну катастрофою.
Україна – це не Росія. Нещодавно новини з'явились про якусь бактеріологічну лабораторію в Україні, ніби цей вірус мав працювати проти росіян. А ми ж один народ.
Згодом в інтерв'ю взагалі посягнула на зет-патріотизм і згадала про своє походження, взялася розповідати про мир.
Літера Z символізує трагедію та горе як для Росії, так і для України. Багатьох це дивує, особливо патріотів, які одразу «А, Поклонська зізналась, що вона українка».
Ця Наташа зламалася, несіть іншу, сказали у Кремлі. І відправили няш-мяш на окуповану Херсонщину їздити по школах і дурити голови дітям. Можна тільки поспівчувати учням, які вимушені слухати лицемірні байки Поклонської, яка називає себе прокуроркою, хоча насправді злочинниця, якій оголошено підозру у держзраді, колабораціонізмі та причетності до насильницької зміни влади.